Всім привіт! Сьогодні будемо експеримент з таким дзеркалом робити. Це дзеркало від фонаря. Прожектори бувають такі. І сьогодні ми попробуємо запалити від нього бумажку. У них лампочка дуже близько знаходиться, тому такі вони вигнуті. Щоб фонарь здоровий не був, то лампочку ставлять тут ближче до дзеркала, того воно настільки вигнуте. Зараз ми попробуємо запалити бумагу. Знайти фокус та й точку. Треба правильно його навести ще. Зігнемо. Він тут наче стояв. Будемо пробувати наводити фокус. Ага, де там? Так, щоб ловити точку. Наше це трошки в стороні. Хочеш, мабуть? Ну. Тут воно і є. Не хоче диміти. Наверное, щось я неправильно роблю. А, йде. Все, горимо. Якщо правильно знайти точку, то в принципі різні речовини можна там попробувати плавити. Такий експеримент з такою інтересною штукою. Всім гарного дня. Робіть світ кращим.